Тримайте, це вам, я даю. Хто там? Та тримайте, оце перший беріть. Там ззаді не підписано, хто там? Немає? Є?
Є.
Хто?
Костянтин Толмач.
Щас.
Костянтин Толмач.
Константин Томаш, так. Бабина Володимира. Бабин Володимир, ЗОШ 33. Тримай, тримай. Так, Діма, тримай. Це, а читай, хто це? Це від когось десь, може, ззаді було, ззаді десь написано.
Де воно у нас? О, тут листи багато.
О, це від кого?
То не склеїлося.
Це Боченко Злати.
О, Чернівецька Б, школа 33.
33 школа. Максим. Так. Все, дітки, доїхало, все хлопці бачать.
Так. Це у нас тут.
Так, це ззаді, можливо, буде підписано десь. Немає.
А хтось не підписав.
Але хтось пізнає, що це його малюночок.
Далі у нас. Чернівецька ВП.
А от Желєєва. Ну, от, це від вас, бачу, не можемо прочитати. Так, є. І це від кого? Херсон — це Україна.
Херсон — це Україна. Прям знали, куди відправляли.
Да, звичайно, я ж казав, що ми сюди. Так, це хто? Гуцул Анастасій. Так. І це Слава Україні, смерть ворогам, Україна переможе. Не підписано, але все є. Так. І це вже було.
Да.
Все, дітки, все є. Хлопці тримаються.
Все є, все отримали, все добре.
Все класно. Хлопці класні, ми в Херсоні дуже пізно. П'ємо тут чайочок. Так, Кирюша. Це від Кирюші, давай ще цей. А це вам. Це від дітей. Від дітей нашої школи.
Нашої школи.
Рудик Вероніка, ЗОШ 33.
Давайте це мені вже тепер.
Чернівці.
А то я буду вже казати, що мені не дали.
От так. Хлопці, це вам. Тримайтеся, вам дякую, що ви бороните нас.